Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Ну, а ми тим часом поговоримо про величезну і довжелезну лінію фронту, і, і не тільки. З військовим оглядачем Денис Попович на зв'язку з нашою студією. Пане Денисе, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, в, фактично розпочнемо від Вугледару, тому що тут вже не секрет, що є частина заходу російських сил зі східного боку до міста. Місто в, фактично в лищатах двох таких е, проривних наступів. Всі військові казали, якби була достатня кількість сил і резервів, можна було б зрізати і таким чином утримувати Вугледар. Чи питання Вугледару вже фактично ви вважаєте вирішеним? Тобто звідти будуть виводити наших захисників?
Ну там, якщо подивитися на мапу, то не треба мати військову освіту, щоб зрозуміти, що ситуація складається таким чином, що або оточення, або вивід наших бійців героїчної з кількома знаками оклику сімдесят другої бригади, яка обороняє місто Вугледар вже, кажуть, що двадцять місяців без ротації хлопці там стоять.
Угу.
От, відповідно, відповідно, якщо е, не будуть вчинені заходи стосовно зрізання оцих от флангів е, охоплення міста, причому вчинені заходи вже, ну, я не знаю, не сьогодні, а позавчора, ну, тиждень тому це потрібно було робити, то, безумовно, в такому, е, по такому сценарію, ну, найкращим виходом буде вихід з цього, з цього міста. Там казали, ну і ваш покірний слуга так само вважав, що там ситуація може йти, якщо не на дні, то на годин, но сімдесят друга бригада перевершує всі наші сподівання в черговий раз і тримає місто. Тобто там на сьогоднішній день ворог має просування, але і в місто зайшов, там намагається і просуватися в бік центру, штурмує, штурмує позиції безпосередньо в місті, але поки що місто тримається. Тому ну, нам залишається слідкувати за розвитком подій.
Ну, власне, що крім ось цієї небезпеки в, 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 утворити котел і взяти в оточення, була ще, і вже довго розвивається оця історія, коли фактично ворог зі сторони, це є трошки північніше по лінії зіткнення, там, де Курахівка, тобто з Гірника він тиснить і з одної сторони пробують зайти зі сторони, от гостре є просування, там, де Олександр, Олександропіль, та, от я дивлюсь на мапі, щоб зрозуміти. І тут е, ворогу не вдається. От вони пробували, пробували, там теж декілька кілометрів, але просування там, щоб утворити котел, ще поки що не виходить в них. Чи та загроза так само там залишається?
Ну, безумовно, лишається. Це Невельська кишеня.
Так.
Очевидно, ви це маєте на увазі.
Угу.
Невельське захоплене, Красногорівка захоплена, Галицинівка захоплена. Я для, я для, для, свого, для своєї зручності казав про цей трикутник. Ну, от, е, тепер кажемо про Невельський виступ чи Невельську кишеню, як з якого боку подивитися. Ідуть ар'єргардні бої, так само там ворог намагається стиснути кільце оточення, але, ну, як ви правильно зазначили, ідуть бої і поки що йому це не вдається. Йде там стримування накатів ворога, але якщо ця Невельську кишеню буде е, зрізано, або, значить, ну, я так думаю, що все ж таки про оточення там мова не йде, оскільки йдуть ар'єргардні бої, і, очевидно, ми там зможемо відійти. Але якщо ця Невельська кишеня припинить своє існування, тоді створюється додаткова загроза для Курахова. Дивимося трошки нижче і бачимо, чому я так кажу.
Угу.
А от якщо ще північніше рухатися, там є Селидове, і тривалий час вони невеликими групами переважно вдень штурмували, словом, не було якоїсь особливої активності. І тут раптом несподівано учора вони от взяли і спробували штурмувати, причому так досить потужно.
Учора, так.
Добре, що швидко зорієнтувалися нацгвардійці із Карадагу і ну, не просто зорієнтувалися і зупинили, а вони так добряче там попалили техніку, що невідомо, коли наступного разу зможуть росіяни спробувати е, хоч якісь штурми там відновити. Е, Що це було, чому так раптово після, ну, насправді, такого порівняно тривалого затишшя в околицях Селидового?
Ну, тут важко мені сказати. Не було, не було, а вирішили штурманути. Тобто, очевидно, знайшли в себе сили, скупили техніку і вирішили просунутися вперед. Тут більшою мірою питання до ворога, котрий приймав або не приймав рішення стосовно того, чого там було затища, а після цього вони, вони вирішили зробити такий спалах активності. Вони взагалі зараз, очевидно, накопичили техніку. Якщо раніше вони штурмували переважно піхоту, то тепер бачимо багато механізованих штурмів. То не лише Селідове, а ще й Вугледар там постійно вони намагалися штурмувати техніку для того, щоб замкнути кільце оточення. Тобто, очевидно, напаслися технікою, зараз вони почали її використовувати ширше. Ну і палять, як кажуть. Селідово, до речі, теж там формується намагання його оточити. От, е, кліщі, які формуються там з півдня та з півночі. Селідово для них важливо для того, щоб, узявши цей населений пункт, далі продовжувати наступ безпосередньо на Покровськ. Там терикони, особливості місцевості, через це вони будуть Селідово намагатися взяти.
Це вони просто в передчутті зими, спочатку похолодання дощів і зими вирішили, що можна використовувати техніку, бо цілісіньке літо вони її там економили. Вони відправляли величезну кількість людей, але техніка це було таке от не можна, не можна.
А в районі Пі... Піщаного на Куп'янському напрямку он півсотні вчора е, важкої техніки зразу кинули в бій.
Теж та сама ситуація, тобто просунутися пошвидше. Там Піщане – це вихід на річку Оскіл.
Угу.
Е- розрізати, скажімо так, нашу присутність в цій місцевості, наш плацдарм. Ну, от, і створити плацдарм для себе, для подальшого просування в бік Куп'янська і так далі. Ну, от, і там, не, там залишилася невелика відстань, люди вирішили її там покрити нарешті і кинули таку велику кількість техніки для того, щоб вирішити це питання. Таким чином можна лише пояснити.
Щодо Курщини, кажуть західні аналітики в Більді, зокрема, пишуть про те, що їхній контрнаступ провалився. Вони до першого жовтня якісь терміни встановлювали, тепер сказали, що ну, можемо відтермінувати, вже нехай буде до середини жовтня. Можливо, і далі будуть собі якісь нові терміни встановлювати. Чому, от де вони прорахувалися і чи, можливо, де ми так добре спрацювали, що треба повторити?
Ну, здається, Мольтке казав, хтось з німецьких теоретиків військової справи, про те, що е, кожен план не витримує е, зіткнення з реальністю. Я так більш-менш е, дослівно намагався це передати. Вибачте, що не вдалося мені це зробити, але суть саме є такою. Щось планували, а потім не вийшло. Е, тобто план одне, реальність інша вийшла таким чином, і через це той контрнаступ в бік Снагості в них загалом не вдався. Тобто не вдалося їм зруйнувати лівий фланг нашого угруповання. Вони отримали загрозу, в свою чергу, зі, для свого флангу, коли перейшли, коли наші перейшли кордон в новому місці в Глушківському районі. І тепер зараз ще одне вклинення є в Курську область з нашого боку. Так, можна констатувати, що цей наступ провалився, причому він провалився доволі, доволі таки давно. Тобто зараз лише західні аналітики це підкреслили, а це стало зрозуміло ще два тижні тому, що їхній наступ не буде мати успіху. Відповідно, зараз ситуація там е, така, що е, ми намагаємось наступати далі. Ну, ці просування є, але вони не такі швидкісні і не такі значні, як це було в перші дні Курської наступальної операції. Ворог там зараз концентрує сили, очевидно, він буде далі намагатися наступати, оскільки завдання звільнити від нашої присутності Курську область в них є, і я думаю, що вони це так будуть залишати.
Я ще про, про цей Куп'янський напрямок хочу повернутися, бо там дуже результативно відпрацювала дев'яносто друга окрема штурмова з п'ятдесяти одиниць тої техніки важкої, сорок так чи інакше або знищено, або підбито. Але ось це просування фактично майже вже на березі річки Оскіл. Що це дає ворогу? Тобто вони хочуть з півдня зайти на Куп'янськ?
Ну, вони, по-перше, хочуть створити свій, свій плацдарм на річці Оскіл, я теж сказав про це вже, я про це вже, в принципі, пару слів казав. Для наступу на Куп'янськ, Куп'янськ важливий як логістичний хаб. І далі це вже буде питання просування в перспективі, безумовно. Питання просування на північ Донецької області, це Слов'янськ, Краматорськ і так далі. І в тому ж контексті є важливим для них і наступ для на Лиманському напрямку, де вчора казало, до речі, були успіхи з нашого боку в Кремінному, в Кремінському лісі.
Угу.
От, відповідно, відповідно, такі завдання перед ними стоять. Там вони недалеко. Там до цієї річки там залишилося пару кілометрів. Очевидно, знову ж таки хочу сказати, що вони вирішили вдарити для того, щоб покрити це місто. І констатувати, що вони перерізали.
Дякуємо вам за розмову. Денис Попович був з нами, військовий оглядач про ситуацію вздовж лінії фронту.